17 останніх років свого життя провів Панас Мирний у цій хаті. Тут завершив роман «Повія», написав поему в прозі «Сон», оповідання «Робота», вірші, нариси, статті. Переклав українською Шекспіра, Лонгфелло, Шиллера. Сам із Миргорода, основоположник української епічної прози, до придбання цієї садиби винаймав житло. Маєток на Кобищанах налічує близько 1,5 гектара землі. Тут люблять фотографуватися туристи.
Наш музей найбагатший в Україні за меморіальними речами, тобто за справжніми речами. Всі речі в нашому закладі меморіальні, тобто справжні, і розташовані в такому порядку, як було за життя письменника.
Зараз музею імені Панаса Мирного 75 років. Першим його очолив середній син класика Михайло Рудченко.
Працював на шахтах Донбасу, але його було травмовано. Тому в 1939 році він повернувся до Полтави і став першим директором цього музею.
У свій день народження музей приймає гостей. Друзі вітають, виступають, несуть подарунки. Святковий торт від восьмої школи, яка давно товаришує із музеєм і носить ім'я Панаса Мирного.
На базі музею ми реалізовуємо музейну педагогіку і проводимо заходи. Останній захід, який ми проводили, це до 80-річчя з дня народження Василя Симоненка.
Дуже цікаво, це історія нашого краю, навіть такого маленького, як Кобищани, наприклад. Так? І ми дуже пишаємося тим, що така велика людина, такий творець жив в Полтаві, в нашому районі.
Не випадковий гість тут і Микола Костенко, член національних спілок письменників та журналістів України. Він один із перших лауреатів премії імені Панаса Мирного. Каже, перечитує класика часто.
Глибина знання, глибина розуміння людського життя, розуміння психології окремої людини, знаєте. І старого, і малого, і жінки, і, ну, дивовижні відкриття робиш, коли перечитую весь час і весь час роблю відкриття для себе.
Раєм улітку називав цю садибу Панас Мирний, а восени і навесні змушений був місити грязюку, вибираючись із Кобищанів на службу. Згодом він став ініціатором і організатором збору коштів на бруківку, що з'явилася тут буремного 1905 року.